Едем. Відчуй життя без алергії.
Отже, як на мене, дві такі дуже потужні події струсонули буквально Україну впродовж останніх двадцяти чотирьох годин. Про першу ми з вами говорили. Це спроба росіян побільше повбивати українців і побільше всього зруйнувати, в тому числі в Києві. А це провалилося. Ну, про, ні, це пасивна форма, це не провалилося. Українські Збройні сили, і тепер я просто скажу, що, мабуть, найсильніші протиповітряна оборона а, на континенті, мабуть, можливо, а, зробили свою справу. Тобто захистили українців, нас з вами, і захистили столицю від цього масштабного удару. І це, знаєте, це такий позитивний стрес, тому що вони теж потрібні в нашому житті. От розуміючи все, що відбувається, що насправді нас, нас хотіли повбивати, так, але а, ми бачимо, що у нас є захист. А наступний стрес, як на мене, це повідомлення НАБУ про те, що затримано голову Верховного суду України Всеволода Князєва. Йдеться про те, що йдеться про підозру в такій достатньо масштабній корупції. Там мова йде про а, ймовірність отримання хабаря майже в три мільйони доларів. І це теж такий струс психологічний, в тому числі, що якщо це виявиться, що це правда, а, ну тоді ми з вами констатуватимемо, що навіть війна не спинила масштабних хабарників. Так, поки ми з вами збираємо гроші на дрони і на все, що необхідне. Ну, але, тим не менше, зараз ми відштовхуємося від цієї заяви. Розуміємо, що ми демократична країна, у нас діє презумпція невинуватості. Мова йде про два мільйони сімсот тисяч доларів, якщо так вже точно говорити. Ну і, власне, ось цю другу подію ми розбираємо спільно із Ярославом Юрчишиним. Ярослав Юрчишин, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики. Пане Ярославе, вітаю в ефірі.
Доброго вечора.
Я уважно, як певно і ви, стежив за брифінгом, спільним таким брифінгом НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і, і що я звідти виніс? По-перше, триває досудове розслідування. По-друге, підозри нікому на цей момент не вручені, а затримано двох осіб, ну, власне, включно з головою Верховного суду. А хочу почути ваш коментар як людини, яка і до депутатської діяльності займалася, займалася антикорупційною діяльністю. Що ви думаєте з приводу цієї справи?
А, ну, по-перше, з позитивного, а, у нас немає недоторканих, і антикорупційні органи а, викривають корупцію навіть на рівні а, керівників ключових судових органів. А для розуміння, Верховний суд – це не лише найвищий суд касаційної інстанції, а це і суд, який встановлює практику. Тобто те, що розглядається на перших рівнях інстанції, узагальнює і встановлює як частину нашого, нашої юридичної системи. А недоторканих немає, це позитив, це для того ми відбудовували наші антикорупційні органи. А друге, висока зарплата не є панацеєю, тільки висока зарплата не є панацеєю від корупції. А так само має бути невідворотність покарання. І тут, знову ж таки, маємо позитивні новини. А справді, голову Верховного суду а не лише затримали сьогодні пленум Верховного суду, вже є інформація, сто сорок голосами зі ста сорока двох відсторонив його від займаної посади. Ну, щонайменше ми бачимо досить оперативну реакцію і а, судових органів. А, перспектива справи тепер – це доведення і розгляд в суді. Ну, але поки що ще ми не маємо дозволу Верховної Вищої ради правосуддя, бо, м, а, власне, будь-які процесуальні дії стосовно судді мають відбуватися згідно а, дозволу а, цієї, цього органу м, дисциплінарного провадження щодо суддів. А пікантні ситуації в тому, що Князєв як а, голова за посадою, як голова а, Верховного суду, а, фактично до сьогодні входив до складу а, В Р П. З відстороненням з посади голови Верховного суду він втрачає а, цю а, позицію. Можна лише побажати правоохоронним органам антикорупційним, тобто НАБУ і САП, а, дуже, дуже щільної а, роботи. А, може потішити комунікація, якої ми не бачили у справах Коболєва і Пивоварського на випередження. Тобто органи пояснюють, що вони діють, як вони діють. Ну, а з найгіршого, як ми бачимо, ну, не найгіршого, це реальність. Ми з вами, Дмитро, прекрасно знаємо, і наші слухачі вже, напевно, теж знають, що напівреформи гірше, ніж відсутність реформ. Чому? Бо вони створюють враження, що щось відбулося, а насправді ми стикаємося з просто там євроремонтом старих інституцій. Що я маю на увазі? На жаль, у процесі відбору Верховного суду не була дотримана чистота процедури незалежного конкурсу. А ще старе В К К С, яку дуже критикували за те, що вони не дослухаються до незалежних експертів, мали всі можливості і в багатьох моментах проігнорували а, висновки Громадської ради доброчесності. Як результат, ми маємо а, серед суддів а, Верховного суду, а, як, наприклад, Івана Міщенка, людину, яка з перших днів повномасштабної агресії мобілізувалася в Збройні сили, яка зараз а, очолювала комісію по а, відбору кандидатів до Вищої кваліфікаційної комісії суддів і справилась з цим завданням, а, я б сказав, дуже і дуже добре. А з іншого боку, ми маємо суддю Львова, а, якого виявили, а, власне, паспорт громадянина Росії, який відсторонений від судочинства в Верховному суді, так, але і маємо і самого князя, який з одного боку відсторонював суддю Львова, а з іншого боку зараз фігурує у кримінальній справі щодо корупції.
Ярославе, буду відвертим. А я звернув увагу на те, що в соціальних мережах одразу, одразу, практично синхронно з'явився наступний тренд. А причому його озвучують люди достатньо відомі. Про те, що в зв'язку із тим, що відбувається, можливо, йдеться про певну таку підставу для того, щоб взяти під контроль Верховний суд. А, і, і я почав міркувати над цією історією, наскільки це можливо. От, і просто я, я собі так намагаюсь уявити, наскільки реалістично організувати подібну підставу, впихуючи, даруйте, в сейф майже три мільйони доларів. Та? Це ж, ну, по-перше, тут треба розуміти, які мають бути розміри цього сейфу. Ну, одним словом, мені здається, це не така проста історія. Хоча брифінг, який провели НАБУ і САП, у мене викликає питання. Та? От, ну, і, і по якості там тих записів, які демонстрували, що там взагалі з цього можна зрозуміти. Що ви думаєте з цього приводу?
Підстава можлива. Насправді ми розуміємо, що Верховний суд – це теж таке достатній цікавий серпентаріум. Там залишилися люди, які, наприклад, орієнтувалися на пана Львова, якого відсторонив Князєв. А тому чи могли вони суто теоретично підкинути щось в кабінет, а, цілком логічно, якщо не оцінювати те, що ну, вага цього чогось має бути понад двадцять кілограмів. Ну, просто так насправді не підкинеш, тобто тут має бути.
А, ви, зна- ви знаєте, скільки важить три мільйона доларів?
А, чесно кажучи, не я знаю. От, а, я На щастя чи на жаль, собі можу лише уявити, а, власне, а, цю, цей об'єм коштів, та легше його виміряти а, в мавіках а, для наших Збройних сил, ніж насправді в кілограмах. Але соцмережі в, власне, в допомогу а, вже порахували, посортували і чітко показали насправді те, що потім було доведено на прес-конференції, що а, на дивані оцьому фешенебельному лежала лише м, частина цих коштів. А, як ми потім побачили з, власне, звіту НАБУ, частина лежала на столику, частина ще була в сейфі. Тобто, насправді, не весь об'єм показав. А, і тепер роль не наша з вами, скажімо так, міркувати, можливо, це не мож... чи неможливо. Ми з вами платимо податки для того, щоб працювали правоохоронні органи, зокрема антикорупційні. Так, та виникають питання. Виникають питання стосовно того, для чого згадувалися, наприклад, вибори до В К К С, коли а, свідчень про те, що Князєв і а, адвокатський бек-офіс а, власне, втручався в процедуру відбору В К К С, ну, на даний момент вони не мають. Так? От. Ну, тобто багато було речей, які, можливо, і не варто було а, розповідати на прес-конференції, якщо ще немає а, підтверджень і гарантій. В той же час, звісно, правоохоронці показали далеко не всі матеріали, які наявні, посилаючись на таємницю слідства з одного боку, з іншого боку, ми ж розуміємо, що обвинувачення не лише по а, пана Князєва, а взагалі по палаті, яка приймала це рішення, то може стосуватись вісімнадцяти суддів загалом, а обшуки ще тривають. Тому тут дуже важливо, насправді, відкриваючи загальний а, сценарій подій, та не а, дати можливості тим, хто може бути під підозрою, а, скажімо так, відкоригувати свої дії, ну і банально втекти від а, правоохоронців і від правосуддя.
Ярославе, Ярославе, скажіть, будь ласка, от ви сказали, які висновки ми можемо робити, що, по-перше, висока зарплата не упереджує корупцію.
А,
Та? А принагідно, просто принагідно, якщо це вам відомо, а якою є зарплата голови Верховного суду?
я боюся помилятися, але, здається, чотириста тисяч, чотириста тисяч гривень.
На місяць?
Так.
Увага, шановні, чотириста тисяч гривень на місяць. Ідемо далі. А серед а, обставин, а, в, знаєте, мені здається, ви так доречно виміряли три мільйони доларів, а не те, щоб в кілограмах, ну і в кілограмах пролунало, та, а в мавіках для фронту. А знаєте, я вам скажу, що от зважаючи, от навіть абстрагуючись від цієї ситуації, тут має бути слідство, має бути суд, має бути вердикт суду. Я все це розумію. Я зараз кажу загалом про нашу корупційну систему, що, а знаєте, я не відкидаю ідеї, що врешті-решт нам будуть розповідати, що оці гроші саме на мавіки і збирали. Ми з вами пам'ятаємо, як а, суддя Роман Зва... не Роман, вибачте, суддя Зварич, вже не пам'ятаю, як точно його звати, суддя Зварич е, говорив, що він наколядував, та, оті гроші, які у нього теж не маленькі, які знайшли в кабінеті. Та? Тобто я до...
Дмитре, з хорошого, з хорошого, ці гроші вже підуть на Збройні сили. Зараз практика Вищого антикорупційного суду про те, що конфісковані активи, арештовані активи, які арештовуються в кримінальних провадженнях, автоматично йдуть в бюджет пріоритетно на сферу безпеки та оборони. Тому, пом'якшуючи обставини в даному випадку, що от насправді нам це не підкинуті гроші, а гроші, які ми збирали там всім колективом Верховного суду на Збройні Сили України, ну це вже явно не, не факт, ну, не той сценарій, який буде опрацьовуватись. Ці кошти, а ті кошти, які вже зараз арештовані і які будуть а, ймовірно арештовані подальше в цій кримінальній справі, вони потраплять на а, оборону. Тому зараз вже можна їх переводити, ну, не в мавіки, бо офіційно наші Збройні сили не можуть купляти, а, власне, китайські а, безпілотники, це, цим у нас займаються волонтери, але, чесно кажучи, у Валькіріях чи, умовно кажучи, в Шарпах це цілком реалістично порахувати.
Ярославе, можливо, це емоційне питання, але якщо з'ясується, що все, все це саме так, тобто, ну, ну слухайте, це справді вражає уяву, коли голова Верховного суду може бути задіяний в таких корупційних оборудках, в чому існує на сьогодні підозра. Ми говоримо про підозру, шановні. Але якщо в результаті слідства і судового вироку буде встановлено, що це справді так, наскільки це деморалізуючий фактор, зважаючи на те, що ми реформовували, реформовували, реформовували і знову реформовували, роками змінювали судову систему, і безліч політиків, я вас запевняю, я ж з ними спілкуюсь, безліч політиків всіх часів і народів, українського народу, навісили собі ордени і медалі на костюми і на, на піджачки, що ми це зробили. Ми зробили нарешті судову реформу в країні. Ось те, що сталося, якщо буде підтверджено участь голови Верховного суду, підкреслюю, якщо буде підтверджено, а в участі в таких масштабних корупційних оборудках, на жаль, ми з вами мусимо констатувати, е, як сказати, провал судової реформи.
А, ну, перше, це вже деморалізує в першу чергу тих суддів, які насправді адекватно приймають участь в конкурсах і намагаються працювати по-новому з використанням стандартів Європейського суду з прав людини, живуть доброчесно, і таких суддів достатньо. От, Але чи є це символом або, скажімо так, етапом провалу, власне, реформи? Ні. Це є просто показом того, що ми не до кінця її проводили. Ми намагалися, умовно кажучи, так, щоб і рибку з'їсти, і на гачок не сісти, так, щоб з одного боку там запровадити конкурсні процедури і незалежність суддів, а з іншого боку мати плече, як домовлятися з суддями. Але тут дуже важливо а, відзначити іще один фактор. Знаєте, в нас постійно, коли обвинувачують про корупцію в судовій системі, а, світ клином сходиться на судді. Але до того моменту, поки адвокати, які мають свою систему самоврядування, так, її дуже часто критикують, бо вона там запускалася ще Медведчуком і тому подібне, але, ну, тобто є професійні стандарти, є а, Асоціація адвокатів України, є дисциплінарні комісії, але досі навіть в таких справах адвокати виступають чим? Правильно, терміналом для передачі коштів. І тут покладати,
І всі про це знають. І, до речі, всі про це знають. І ось цей канал, судячи навіть із сьогоднішньої інформації, оприлюдненої, оскільки там фігурує певне адвокатське об'єднання, залишається абсолютно відкритим. А ви вбачаєте механізми, яким чином боротися як із самим фактом корупції, так і з інструментами, які дозволяють це робити?
ну, ми бачимо, власне, роботу цих інструментів, бо а, ні а, незалежні конкурси, ні, а, власне, підвищення рівня зарплат не є самостійно запобіжниками. Але в, а, м, паралельно з невідворотністю покарання, от, а це справді має і може спрацювати. Якщо ми аналізуємо всі європейські країни чи країни західного світу, які теж через, умовно кажучи, так, цехову негативну солідарність суддів ішли до адекватних стандартів верховенства права, от, то вони теж проходили ці етапи, звісно, набагато раніше, ніж проходимо а це ми. Зараз ми маємо фактично майже всюди. Ну, на жаль, досі триває дискусія про те, наскільки можна провести а, незалежний ефективний конкурс в Конституційний суд, і влада не поспішає його насправді а, законодавчо забезпечувати. Ми маємо належний рівень забезпечення, навіть високий рівень забезпечення, якщо аналізувати, власне, ринок в Україні. От, але що ми не мали до цього часу, я дуже сподіваємося, що будемо мати, це невідворотність покарання. Кількість справ проти суддів а, в Вищому антикорупційному суді проти, проти суддів різних інстанцій зараз чітко показує, що ця система вибудовується. От, бо свого часу кейс справа судді Зварича – це був такий виняток з правил, так, коли судді засудили суддю. Зараз це стає практикою, і це нормально. Тепер нам необхідно таки довести до певного етапу реформу суддівського самоврядування, запустити Вищу кваліфікаційну комісію суддів і притягати дисциплінарно до відповідальності, власне, тих суддів, які підозрюються як в корупції, так і в прийнятті неправосудних рішень чи рішень, які порушують права людини. Тому, в принципі, всі механізми у нас відомі. А питання в тому, чи знову влада буде сповідувати, а, ну, а суспільство, якби в умовах війни зрозуміло, що не завжди може адекватно тиснути на владу а, половинчасті реформи, як це було з процесу відбору вищого суду.
Знаєте, мені тут спадає на думку, що, вибачте, будь ласка, не можна бути трошки вагітною, та? Оці половинчаті реформи, мені здається, це і є той компроміс, який насправді вбиває всю справу.
От, власне. Саме так. В процесі реформування компроміси – це найгірше, що може бути. Якщо ми обрали систему залучення незалежних експертів до відбору, будь ласка, давайте дамо їм вирішальний голос, давайте ніяке ве ка ка ес, ніяке ве ер пе не зможе ігнорувати їхні висновки. І таким чином ми не отримаємо чергових темних конячок у вигляді там Князєвих і інших в нових структурах, а ми отримуємо кращих з кращих, які ми маємо на той час. Чи це є панацеєю?
Ну,
Ну, знову ж таки, та панацеєю нема. Є.
та у нас, слухайте, у нас взагалі немає панацей. Ми вже і президентів обирали, яких вважали, ну, месіями, так? Ми, ми вже і революції проводили, які потім нам пояснили, що це не революції, тому що вони не призвели до кардинальних справ. Зараз країна у війні, і фактично ось те, що відбувається, ми з вами просто констатуємо, що це питання і реформування судової гілки влади в тому числі, на жаль, не вирішено. Дуже коротко, Ярославе, скажіть, будь ласка, значення і діяльність вже ново, новосформованої В Р П. Так довго чекали, слухайте. Чекали, робили все, воювали за те, щоб на з'їзді суддів не було жодних підстав, виступали в ефірах, працювали. А нарешті, нарешті є В Р П. Ви можете оцінити її ефективність на сьогодні?
А, насправді її ефективність покаже рішення про дозвіл а, антикорупційним органам проводити розслідування стосовно Князєва і стосовно інших а, суддів Верховного суду, бо це буде такий рубіжний камінь. Поки що є як позитивні тенденції, так і певні негативні тенденції, але а, якихось критичних помилок чи критичних, а, скажімо, таких визначних досягнень поки не видно. Це зараз буде достатньо такий серйозний рубіж, по якому можна сказати, так, реформа рухається в правильному напрямку, чи а, нам, в принципі, а, знову доведеться йти через певну а, там компромісність та складу В Р П по новому колу. Це один момент.
Шановні, в наших умовах, в наших умовах компроміси вбивають. Запам'ятайте, будь ласка, цю формулу.
Саме так.
Так, і ви знаєте, Ярославе, я собі не уявляю, що має стати, які інопланетяни ще мають прилетіти а, на землю, щоб у нас зараз В Р П не дала дозвіл на проведення розслідування. Це ж дозвіл не на засудження, це дозвіл не на розстріл, у нас немає смертної кари. Це дозвіл на те, що от є заява, є фактаж зібраний, проводьте розслідування. Це буде просто, мені здається, просто виклик всьому суспільству, якщо В Р П відмовить в проведенні чесного, прозорого, зрозумілого всім розслідування. І вибачте, ще, ще на сам кінець від себе скажу, що ми вимагаємо, очевидно, і потребуємо, щоб працювали правильно і ефективно і Вища рада правосуддя, і В К К С, та й Рада адвокатів, а виходячи з того, що ми зараз з вами почули, яку інформацію отримали. Дякую дуже. Ярослав Юрчишин з нами був, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови парламентського комітету з питань антикорупційної політики. Ярославе, дякую. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.